Оце горень, така річка. Тут я провів багато днів, багато ночей. На рибалку, на рибалку, на оху. Такий він горень. Це все ліс буж. Бачите, які впадають річечки, впадають в нього. Ця гарна річечка така. Рідничок там. А напроти з тієї сторони ще одна річечка впадає. Оце така річка горень. Зараз спустимося. Колись по гореню плавали кораблики і баржі тягали. Зараз він став як дивитися на нього в два рази менший. Тут трави взагалі не було. Тут була сильне течія, сильна течія. Прямо така і обрив. Зараз тут така більша трава, більше спокійна річка стала. То був такий, знаєте, стрімкий горінь дуже. І вода в ньому була мутна. А зараз чиста вода. Річка стала набагато тихіша, спокійніша. І... І дивіться, от і води, води, води стало в два рази менше. Це річка Горень. Це ліс буш. Рівенська область. Гарненька річка. Ну от уявіть, що тут е, плили буксіри і тягли за собою одну-дві барші. Барші. Плили тут, уділи дізелями, димішов, і вони плили. Зараз тут і на моторці, боюся, що десь залетиш якусь мілину. Отак. Ну взагалі гарна природа тут, гарна. Гарна. Ця річка пливе десь із Поділля і впадає в прип'ять вже, мабуть, на території Білорусі.